1 червня об 11:00 у Черкасах відбудеться аукціон із продажу прав оренди на дві земельні ділянки. Їх цільове призначення – землі житлової та громадської забудови. Функціональне призначення обох – землі комерційного використання під розміщення торгового кіоску в комплексі з зупинкою громадського транспорту. Перша ділянка розміром у 50 квадратних метрів розташована по парній стороні вулиці Чигиринської. Це зупинка «Хлібзавод». Стартова ціна цього лоту – 21 тисяча 350 гривень. Друга земельна ділянка площею також у 50 квадратних метрів розташована по парній стороні вулиці Смілянської, зупинка «Зоопарк». Її стартова ціна – 23 тисячі 750 гривень. Розмір гарантійного внеску складає 10% від стартової ціни лотів. Розмір реєстраційного внеску – 170 гривень. Аукціон проводитимуть у приміщенні міськвиконкому в кімнаті 206. Кінцевий термін прийняття заявок на участь – 27 травня 2011 року. Ознайомитись із технічними паспортами земельних ділянок та умовами участі у аукціоні можна в Департаменті архітектури, будівництва та землеустрою Черкаського міськвиконкому за адресою місто Черкаси, вулиця Байда Вишневецького, 36, кабінет 320. Контактні телефони 45 90 02 та 45 29 67. Реєстрацію учасників аукціону здійснюватимуть у день його проведення з 10:00 до 10:40.